Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні пан Микола Ожеван, доктор філософських наук, професор, публіцист, головний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень. Я вітаю вас, пане Миколо.
Дякую, пане Василь.
Очевидно, що йтиметься сьогодні в передачі, зокрема, і про інформацію, і про інформаційну безпеку, якою ви, зокрема, і займаєтеся вже досить тривалий час. Перше запитання, напевно, дуже просте і дуже часте для вас. Наскільки посилилася наша безпека інформаційна, в першу чергу, за останні, принаймні, півроку, рік?
Ну, тут видно неозброєним оком, що вона не посилилася, навпаки, послабилася. І то на то є багато причин. І зміна влади відбулася, і такі події революційні, які ми називаємо Революція Гідності, що об'єктивно не посилило знов-таки державну владу, а послабило. Ми ще досі не маємо такого надійного формату державної влади. І звідси отакі не дуже приємні речі. Може, вони комусь і подобаються, коли там купаються в сміттєзбірниках різні відомі політики. Краще б цього не робилося, але якщо робиться, то це якась така реакція стихійна. Народна стихія, вулична стихія, що знову-таки свідчить про те, що не працюють правоохоронні органи, немає нормальних механізмів, за якими можна було б людей там відзначати чи навпаки карати. А там, де щось не працює державне, там включається щось позадержавне. Так і з інформаційною безпекою. У нас тут багато такої самодіяльності і з боку окремо взятих олігархів, і окремих медійників, і окремих чиновників, які кожен на свій розсуд вирішує ці питання інформаційної безпеки.
І окремих чиновників. Слухайте, а що слід розуміти взагалі під інформаційною безпекою? Це що? Це ми забороняємо там я не знаю, іноземні канали, це ми... От що це, в принципі?
Ну, взагалі, коли мені дають можливість поговорити про безпеку, <laughs> я завжди кажу, що є два підходи – активістський і пасивістський.
Дуже поширений термін, але...
Якщо пасивістський, то це стан захищеності від певних загроз. А далі починається уточнення, від яких загроз. А що це за стан і хто його спричинив, це одному Богу відомо. Може, сам Бог і спричинив цей стан. А коли ми говоримо в активному контексті, такому ракурсі, то мова йде про діяльність певних суб'єктів, які виявляють там в зародковому стані ці загрози, там своєчасно реагують на них, профілактують їх і тому подібне. Ну і по-друге, є ще підходи охоронницькі, типу «не пущать» і «кабы чего не вышло», так російською кажуть, навіть вже іменник такий придумали, «кабы чего не вышлізм».
І є підхід, знову таки, позитивний, такий, чи позитивістський, назвемо його, коли під безпекою треба розуміти розвиток. А відсутність розвитку – це вже небезпека, тому що все розвивається, світ розвивається, а ми не будемо розвиватися. Рано чи пізно виникнуть оці виклики, загрози, за які потім доведеться дуже дорого розплачуватися. От щось подібне у нас відбувалося з Збройними силами. Сусід Росія 5-7 років останніх переозброївся, вкладав великі гроші у розвиток цієї воєнної сфери, а ми нічого не вкладали і ще цим гордилися. Ну, а тепер доводиться надолужувати прогаяне. От з'явилась небезпека, <clears throat> яку ми долаємо.
Як і чи працюють заборони? Заборони конкретно, наприклад, засобів масової інформації
Ну, заборонні підходи, звичайно, виправдані, різноманітні табу, так звані нельзя. Але вони неефективні, тому що породжують зворотню реакцію. Не дарма ж кажуть, заборонений плід солодкий. Якщо ми заборонили в мережах кабельних ті ж самі російські телеканали, ну так що від цього щось змінилося? Вони доступні на супутниковому телебаченні.
в інтернеті
В інтернеті вони всі в онлайні працюють, а в таких містах, як Київ, онлайн доступний, онлайнова трансляція. І, може, для певних категорій населення ці канали стали ще більш такими привабливими від цих заборон.
через те, що їх заборонили.
Да, саме через те, що їх забороняють.
Тобто, в принципі, в 21 столітті в постіндустріальному вже, як кажуть, суспільстві така цензура, вона не має сенсу майже.
Безумовно, безумовно. Зараз в Росії дискутується питання про відключення від глобального інтернету. Чи то вони самі відключаться, чи то їх відключать, там дискутується це питання. Ну, росіянам незручно казати, що вони відключаться.
До чого це може призвести, до речі, і чи реально це? Чи є в світі країни, які там тотально контролюють, наприклад, інтернет?
Ну, є, звичайно, частково контролює Китай через свій так званий золотий щит, Іран, Північна Корея, само собою, Куба. Є такі країни, але не думаю, що Росія хоче долучитися до цього підозрілого клубу, я би так висловився. Ну, Китай, це Китай, там 600 мільйонна аудиторія інтернету, тобто практично кожен другий китаєць. Ну і само собою, що там так званий інтранет, внутрішній інтернет, може дорівнювати всьому європейському інтернету.
Угу.
В Європі, якщо не помиляюсь, якраз така кількість мешканців в Європейському Союзі. Всього мешканців, як у Китаї, користувачів інтернету.
Як у Китаї.
Тому там можна розвивати успішно і мережі, там є свої внутрішні китайські мережі, є свій пошукувач, подібний до Гугла, який...
Тобто вони, мається на увазі, що вони особливо не помітять відсутність там Гугла.
Ну, вони помічають, звичайно, там окрема категорія так званих блогерів, вони помічають, бо вони ж хочуть виходити на широкий світ, і щоб вони були відомі загалу і в Америці, в Австралії, там і в Південно-Східній Азії, де, до речі, багато живе хуацяо, етнічних китайців.
А так виходить, що вони відрізані, і ті ж самі Хуацяо від Китаю, і Китай від них.
Угу.
Це і самому Китаю обходиться досить дорого в плані комунікації зі світом.
Від глобального до конкретного. То чи можна вживати такий термін зараз, уже зараз, у 21 столітті, як інтернет-свідомість?
Ну, у переносному розумінні хіба що, да.
Ну, звісно, в переносному.
Інтернет-свідомість, так як можна говорити про газетну свідомість.
Тобто, чи є вже покоління людей,
Колись Гегель жартував, що його співвітчизникам, тобто прусакам, німцям, читання ранішніх газет замінило ранішню молитву. <laughs> Тобто замість того, щоб молитися, люди читають газету.
і що буде, думали люди?
Ну, а недавно я читав у Фейсбукові там такий жарт, що раніше, коли зустрічалися знайомі, то якщо це були чоловіки, то піднімали капелюхи, а тепер витягають з вуха <clears throat> навушники.
Угу. Навушники.
Час міняється. Ну, оці навушники в вусі там і оті смартфони, які дозволяють у вебі так званому працювати в режимі веба, не в режимі комп'ютера, а у переносному такому режимі, павутинному, з інтернетом.
Павутинному.
Це прикмета нашого часу. Якщо ми накриємо, умовно кажучи, весь Київ Wi-Fi, то, звичайно, це виховає цю інтернет-свідомість буквально у всіх. Хіба що у лінивих її не буде.
В цьому є якась небезпека, бо багато, я пам'ятаю, кілька років тому вже там вчителі, психологи, соціологи казали, ми перестали спілкуватися, батьки сидять в інтернеті, не спілкуються з дітьми або навпаки.
Як викладач я бачу небезпеку, як то кажуть, неозброєним оком, в тому, що діти стали, ну, учні стали, студенти, стали дуже лінивими. Вони знають, що в інтернеті є будь-яка інформація, ну, принаймні та, що викладається в школі там, чи на молодших курсах в вузі. Тому вони не дуже переймаються тим, що пан лектор говорить із-за трибуни, а зразу йдуть там в якусь Вікіпедію і там шукають відповідну статтю. А у Вікіпедії далеко не всі статті пишуться високоталановитими людьми, і тому виникають суцільні конфузи. Задаєш студенту реферат, він замість того, щоб творчо осмислити, піти в бібліотеку Вернадського, він цей реферат у сховищі рефератів в інтернеті знаходить. І живцем його звідти перелицьовує, приносить викладачу.
Слухайте, може тут проблема, ну, це ж не інтернетова проблема, це проблема в бажанні бути освіченою людиною.
Безумовно, але це породжує так званий імітаційний режим, коли той, хто вчить, робить вигляд, що вчить, а той, що вчиться, робить вигляд, що він вчиться. Інтернет тут виглядає як якась ширма така, із-за якої люди не бачать справжньої реальності. Да?
І це і можна з цього робити висновок, що потрібна якась реформа в освіті, очевидно.
Безумовно, треба просто вийти на зустріч цій новій реальності. І замість того, щоб читати ці лекції, які вже, по суті, нікому не потрібні, бо ця інформація вже давно є на різних сторінках інтернету, який доступний цим же самим слухачам, які сидять перед паном лектором в аудиторії.
Є.
Значить, йому треба бути дуже оригінальним, розповідати про свої власні творчі пошуки, там, про свою наукову школу, те, що ще в інтернет не потрапило і не скоро потрапить. І, по-друге, він повинен давати якусь лоцію, якісь такі маршрути, які треба прокладати в тому ж інтернеті його слухачам. У цьому розумінні може якісь демонструвати фрагменти там з певних порталів, там сховищ якоїсь інформації, підключатися до тих хмар. Зараз такий модний термін хмарні технології.
Мари.
От робота з інтернетом має відбуватися буквально на очах у студентів, і це буде якось їх інтригувати, дисциплінувати. А ті допотопні методи, які ще десь після війни практикувалися, вони сьогодні не проходять.
От за вашими оцінками і на вашу думку, наскільки інтернет формує думки українського суспільства і, власне, якої частини найбільше? Бо не таємниця, що, ну, знову ж таки, в Києві є можливість користуватися інтернетом, ну, але десь в селах не всюди є. І не всі люди мають бажання і мають можливість. Тобто, чи є це вагомий чинник?
Ну, доходить, останнім часом доходить він навіть до таких глухих сіл, там карпатських навіть, але погано доходить. І ми в інституті розробляли цю проблему так званого високошвидкісного інтернету, або широкосмугового, він так ще називається англійською broadband.
Угу. То ви займаєтесь цим?
<clears throat> Оцей інтернет, власне, і дозволяє дивитися в режимі онлайн фільми, там різні там ютуби, і туди вкидати свої відеосюжети, і потім хвалитися, що я відеоблогер. А це дуже, як кажуть, творчій молоді, шкільній молоді дуже подобається. Але знову таки, це ж треба вкладати кошти. Я трошки бився над цією проблемою, але не успішно. Звертався там до Владислава Каськіва в свій час, який керував так званими національними проектами. Вони мені відповіли, що як я знайду такого надійного спонсора з великими мільярдами, тоді можу до них прийти.
Так.
А самі вони шукати його не збираються.
От ви зачепили тут, ну, я не знаю, чи це можна називати проблемою, чи не можна назвати проблемою, те, що кожен може зняти відео, написати три речення і бути журналістом, стати там, ну, на якийсь час зіркою і так далі. Наскільки це змінило психологію, зокрема молоді? Ця можливість реалізації без особливої затрати енергії.
Угу. Ну, я не думаю, що кардинально змінили, вони ж не настільки примітивні, щоб думати, що ця широка відомість в вузькому колі там.
От, але ж ми прагнемо цих лайків в соціальних мережах, поширень, уваги до себе.
Да. Ну, це нормально для молодих людей. Уваги до себе дорогоцінних — це нормально, я сам себе пригадую в такому віці підлітковому, то моє его для мене щось значило більше, ніж зараз.
Ну, у вас не було тоді Фейсбука.
Там, якщо про мене щось погано пишуть чи добре пишуть, мені якось все рівно. Навпаки, на те, що погано, я ще краще реагую, ніж на те, що добре, бо це спонукає до якоїсь дискусії і тому подібне. А молоді люди, вони дуже чутливі до критики, до таких речей. І це погано з одного боку і добре з іншого боку, бо є така річ, як тролінг, коли вони починають там в інтернеті, доводять до самогубства деяких молодих людей.
Ми знаємо випадки, коли люди, ну, жахливі.
Вони ж дуже хворобливо реагують на ці всіх тролінги, тролів. Навіть Обама скликав якось в Америці нараду з школярами, там, з учителями і розповідав, що мене самого в дитинстві тролили. Ви бачите, каже, який я клаповухий, і от з моїх вуха то сміялися в класі, але ж я став президентом.
Ну, це
Тобто так заспокоював він просто цю публіку.
Сполучені Штати, це інше.
Да, це Сполучені Штати, країна більш просунутої демократії і, як вони люблять казати, рівних можливостей.
Так.
А нам до цього ще далеко ідеалу. Ну, але знову таки, що дає інтернет? Ну, в плані спілкування дає багато, і разом з тим не так вже й багато, бо відволікає від реального спілкування. Замість того, щоб піти на спортивний майданчик, там пробігти якусь стаєрську дистанцію, да? Розвинути те, що в народі називається дихалка. Він сидить там цілими добами, да? І дивиться в екранчик. І при цьому є таке явище, яке медики називають гіподинамія і багато іншого. Негативи є, безумовно. Хоча у всьому поганому є щось і хороше.
Сподіватимемось, що хорошого буде
Хорошого, будемо сподіватися, буде більше. Да.
більше надалі. Доктор філософських наук Микола Ожеван сьогодні є гостем нашої студії. Ви маєте освіту лікаря, медичну освіту, перша освіта лікаря.
Першу освіту, да.
Потім ви захистили філософську кандидатську і докторську дисертацію.
Дві філософських. Да, дві філософських, да.
Потім почали працювати в інформаційному, так би мовити, просторі, досліджувати його.
Так.
Це власний вибір, життя так закинуло, змінило. От чому сталися такі, ну, досить різкі, можна сказати, перепади? До речі, ви лікарем були якого конкретно напрямку?
Ну, якщо я скажу, то вам може і не сподобається. Я працював на кафедрі патологічної анатомії судової медицини. <clears throat> Тепер вона так називається, тоді була просто патологічна анатомія Чернівецького медичного інституту. Писав кандидатську, звичайно, яку потім закинув, на жаль, хотілося б її довести все-таки до розуму. До речі, була пов'язана з цирозами печінки, <clears throat> будовою судин печінки при цьому переході від нормальної печінки до циротичної. Думаю, що від того була б якась користь. Там зараз мої традиції продовжує моя старша донька в цьому ж вузі. Вона доцент на кафедрі терапії і робить різні цікаві речі, експерименти і тому подібне.
Угу. Ну, ви були практикуючим, власне, лікарем? Чи ви займалися більше такою науковою?
Ну, це була більш така наукова робота, викладацька робота на кафедрі, але і доводилось практикувати, тому що це все-таки клінічна кафедра, це не так звана теоретична кафедра, там як біохімія там, чи патологічна фізіологія, це клініка.
Але потім в більш зрілі роки я звернувся вже, в 90-ті роки, власне, звернувся до нетрадиційної медицини. Тут я вже пробував поєднати філософію і медицину. І гуртував довкола себе тих людей, які називають народні цілителі. На Буковині їх дуже багато. Ми всі знаємо про цих мольфарів там в горах і так далі, і так далі. І тоді дуже популярні були екстрасенси різноманітні. Ну, я зв'язався в Києві, є така Українська асоціація народної медицини, і очолив їх чернівецьку філію. Це так десь тривало до 96-го року. Ну, а потім я подався у таку маленьку спочатку містечкову політику, а потім київську політику, бо, ну, відверто кажучи, в мене були ілюзії, що якщо в політику прийдуть такі люди, як я, там професори, доктори наук, то від цього виграє Україна і виграє український політикум.
Це ілюзія ваша приватна була, чи це ви зараз розумієте, що це ілюзія, в принципі, в будь-якій країні, не лише в Україні, не в Чернівцях?
Ну, в 90-ті роки, ви знаєте, ті перші вибори, спочатку ще за радянських часів в 90-му році, а потім в 94-му були такі вибори до Верховної Ради. Дійсно потрапляли люди з патріотичними почуттями, професори. З моїх Чернівців професор філології Тарас Кияк потрапив в 94-му році.
Поети.
Мій суперник, ми разом були на цьому Чернівецькому окрузі кандидатами. І тому і стійкі ілюзії були. Але вже вибори 98-го року були зовсім іншими. Там вже перемагали олігархи, грошові мішки вже боролися між собою. І так воно далі якось йшло в сторону не покращення, а погіршення. Хоча останній президент обіцяв покращення. Але нічого від цих покращувачів ми не діждалися. Ну, от я так поступово переорієнтувався на Раду національної безпеки і оборони завдяки знайомству з Олександром Васильовичем Разумковим, який мене в свою чергу познайомив з Володимиром Павловичем Горбуліним. Я працював деякий час в групі Разумкова аналітичній, якою тоді, до речі, керував майбутній міністр оборони Анатолій Степанович Гриценко.
І тоді у вас вже ці ілюзії абсолютно зникли про те, що інтелігенція, гуманітарії при владі, вони можуть щось там зробити.
Да, безумовно, я розвожу ці поняття. Це просто різні типи людей. Більше того, я на своїй власній діяльності переконуюся, що чим більше в людині там, науковця чи політика, тим менше в ній аналітика. Аналітика – це особливий хліб. Тут треба мати якийсь такий специфічний хист, щось трошки від науковця, що ж трошечки від політика.
З якими основними ілюзіями нам довелося вже або доведеться ще розпрощатися у зв'язку із цією непростою дуже ситуацією в Україні? Бо багато хто каже із ваших колег-філософів і письменників, митців, що відбувся якийсь злам. З іншого боку, є частина песимістично налаштована і каже, що злам цей він тимчасовий, що цей патріотизм загальний, він тимчасовий, потім буде дуже страшна реакція зворотня. Що ви про це думаєте? І про ілюзії ці, зокрема.
Ну, безумовно, хотілося, щоб ці так звані позитивні тренди, які ми маємо після Майдану 2, якось закріпилися і дали якийсь позитив на виході, уже перетворений в конкретні форми там політичної боротьби, щоб ця боротьба велася цивілізовано, щоб знову-таки політика не підмінювалася бізнесом, і щоб в політику не йшли люди заради самозбагачення там, чи отої криші знаменитої. Але це так не відбувається просто тому, що ми знаємо хороші кричалки, там різні «Слава Україні», «Героям слава». Це все чудово. І коли це натовп вигукує, то, мабуть, у всіх щось там біля серця виникає таке тепле, хороше почуття, яке розливається по всьому організму.
Але
Але після того, як прокричали, кажуть, що коли півник кричить, то не обов'язково після цього сонечко піднімається. Да? Треба <laughs> починати серйозну таку сонцепідйомну роботу. А це така рутинна робота, не дуже романтична, не дуже помітна. За це ніхто не дає ордени і медалі, навпаки, нагороджує стусанами, як кажуть в таких випадках. От чи багато в нас є таких саможертовних людей, які готові таку робити чорну рутинну роботу заради своєї країни, при цьому нехтуючи всіма тими трьома факторами, які рухають, як правило, людиною: владою, славою і багатством. От таких людей насправді мало. І це дуже прикро, що у нас ще цей політичний клас не сформований. Він ще тільки-тільки у нас починає формуватися.
як культура може вплинути на формування цього класу? І наскільки цей клас ви особисто оцінюєте, без прізвищ, тут немає значення на загал, культурним, освіченим, от в хорошому, в такому консервативному, традиційному значенні цього слова? Тобто, чи багатьох людей ви бачите там в театрах, не знаю, на виставках, дискутуєте з ними там про постмодерністську філософію і так далі?
Багатьох, багатьох політиків. <laughs>
І чи це повинно так бути?
Ну, є політики такого рівня, як той же Володимир Павлович Горбулін. Він зараз мій начальник, то якось незручно про нього говорити, бо про начальника треба більше мовчати, ніж говорити. Але все-таки він людина далеко не пересічна, входить в групу 1 грудня, є в нас така група високих інтелектуалів, висококультурних людей. На жаль, вони рідко піднімають слово, беруть слово, а треба, щоб у нас був такий пласт духовних лідерів нації.
Безумовно, сюди мала би увійти і знаменита поетеса Ліна Костенко, і менш знаменита Оксана Забужко, письменниця, і тут би знайшлось місце і для Юрія Андруховича, і для багатьох-багатьох інших. Але, на жаль, у нас дуже розвинений серед висококультурних людей так званий снобізм. Вони не хочуть бруднитися цим спілкуванням з політиками, вони заспокоюються на тому, що це якесь таке середовище, яке їх зіпсує, і вони потім у своїй біографії будуть мати якісь вирвані сторінки і тому подібне. Ну, тут є винятки приємні. От, не знаю, як її оцінювати як політика, мою знамениту землячку, письменницю Марію Матіос.
Марію Матіос.
Да? Але те, що вона висококласна письменниця, я думаю, з цим ніхто не буде сперечатися із тих, хто читав «Солодку Дарусю». Я Марію знаю ще з студентських років, бо ми приблизно в один той самий час формувалися з нею. І ось її присутність в політикумі, мабуть, вона все-таки облагороджує це середовище.
От ви вже згадали Марію Матіос, ну і ми продовжуємо із, власне, ну не нею, а її творчістю можна продовжити тему нашої розмови.
Угу.
Було багато, пам'ятаєте, дискусій, і політичних, в тому числі закидів щодо того, як вона описує ті чи інші події, як вона описує ті чи інші армії, їхнє ставлення там до автохтонів і так далі, і так далі.
Угу. Угу. Угу.
От ви, буковинець теж. Як ви вважаєте, яким чином це треба пояснювати? Таким, це дуже грубо вона написала, наприклад. Вона або Шкляр, там було багато таких дискусій щодо цього.
Да, Василь Шкляр.
Чи ці теми не на часі? Нам останні років 10-15 сказали, там, ну давайте не будемо чіпати там Степана Бандеру чи Шухевича. Це не на часі. Потім ми збудуємо все, а потім розберемося вже із гуманітарними цими питаннями, історичними і так далі.
Ну, це дійсно проблема всіх проблем для нашої такої, я б сказав, розхристаної нації, роздертої внутрішніми протиріччями. Але хтось повинен починати цю роботу. Нам треба добитися того, що буквально називається зцілення нації, зробити націю цілісною, цілою. Бо ми ж формувалися в різних умовах. Там частина українців на Заході під впливами Австро-Угорщини, ще частина під впливами Румунії. Спочатку Австро-Угорщини, потім Румунії, як моя Чернівецька область.
Чехословаччини, Закарпаття,
Да, і трошки там доклалася Чехословаччина, Угорщина, це вже Закарпаття. Польща чи Польща, у нас на Західній Україні кажуть Польща, да, вплинула серйозно на Галичину.
Польща.
І польська інтелігенція, власне кажучи, і українська інтелігенція, вони так тісно переплелися між собою, що є у нас такі вороги в Москві, які кажуть, що і культурну українську мову, і українську історію, і українську націю створили оці поляки для того, щоб ну, нашкодити, да, Московській імперії.
Ну, там, алгоритм відомий.
Між іншим, не так вони сильно помиляються, тому що дійсно польські інтелігенти допомагали українським створювати ці всі речі.
Ну, можемо так сказати, там були дуже різні ситуації.
Да.
Ми пам'ятаємо 10-ті роки, 20-ті, 30-ті.
Але щось воно таки було, диму без вогню не буває. Але якби не була, власне, своя українська політична думка, там, філософська думка, письменницька, то, звичайно, нічого б не відбулося. Без Шевченка український міф, як довела Оксана Забужко в своєму творі «Шевченків міф про Україну».
Був не
От і міф про самого Шевченка, до речі, теж зіграв. Я взагалі до міфів ставлюсь позитивно. Я вважаю, що національне відродження без міфів не може відбуватися. І такі відомі філософи, як той же Кассірер, там, Мірча Еліаде, російський філософ Олексій Федорович Лосєв, вони довели, що міф – це неодмінний елемент побудови такої національної культури, національної, якщо завгодно, ідеології. Тому те, що ми сьогодні маємо завдяки цим письменникам, це така, я би сказав, новітня міфотворчість, яка абсолютно необхідна для того, щоб подолати старі міфи, ще ті совєтські. Бо ми ж не можемо витіснити старе, якщо не будемо мати чогось нового.
там
А так просто, як деякі мої колеги-історики пропонують світлом науки і знання просвітити <laughs> народ, і ці совєтські міфи розвінчати, і вони як той туман розсіються, я їм доводжу як філософ, що це нереально зробити. Треба на місце одного підставити щось інше, да, методом витіснення.
щось інше. Бо святе місце не буває.
Да, порожнє не буває.
Ну, насамкінець запитання, що ви розумієте під словами «Україна єдина»? Можете і як філософ, і з точки зору, я не знаю, інформації. Ми говорили сьогодні про безпеку інформаційну, зокрема, починали принаймні з неї, завершили гуманітарною, напевно, безпекою. Теж, очевидно, можна вживати такий термін. Що є Україна єдина от в цих контекстах?
Ну, ті, хто придумав цей девіз «Україна єдина, Україна єдина», вони, напевно, мали на увазі територіальну цілісність передусім, що вона єдина і непорушна у своїх кордонах.
Унітарна.
Да, і унітарна, і разом з тим, можливо, і буде децентралізована, як каже наш Петро Олексійович Порошенко, нинішній президент. Бо це ж девіз децентралізації сьогодні на часі. А Росія нам пропонує навіть федералізацію на зразок Федеративної Республіки Німеччини. Що бачите.
Ми про це іншим разом поговоримо, про ці пропозиції.
Да. Але коли взяти слово «єдина» в іншому контексті, то це може означати унікальна, неповторна. Да? От така вона є, і більше такої не було і ніколи не буде. Да?
Зрештою, можна говорити про какую-то единственность в плані якогось історичного вибору, який ми от зробили, і ним не поступимося, навіть якщо всі наші зовнішні вороги захочуть, щоб ми зійшли з цієї дороги. Це теж один з контекстів. От тут уже, мабуть, мається на увазі європейська інтеграція, на відміну від євразійської, і щось таке. Україна єдина в своєму виборі. Так? Оце все слово дуже таке, мені здається, Ємне аж занадто.
Ємне.
Має в собі багато пластів таких. І може в цьому його і кажуть достоїнство цього слова.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, що гостем студії був Микола Ожеван, доктор філософських наук, професор, публіцист і головний науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень. На все добре вам.